Епідот – яскраво-зелений красень, камінь, що носить у собі енергію весни, зеленої сили та внутрішнього відродження. Епідот – мінерал із грецькою назвою епідотос, що означає збільшення. І справді, цей камінь здатен посилювати найкращі якості свого власника. Його склад складний, як і сама природа, фісташково-зелений, іноді з червоними включеннями. Цей самоцвіт має унікальний блиск, прозорість і навіть здатність змінювати колір при різному світлі. Родовища епідота знайдено в Бразилії, Австрії, Мексиці, С Ш А та Росії. Найчистіші кристали в австрійських Альпах. Його обожнюють ювеліри. Він твердий, легко шліфується і гарно виглядає у прикрасах. Але епідот – це не лише краса. У світі енергії він гармонізує простір і очищує емоції, допомагає позбутися заздрості, злості, дратівливості, а ще надихає. Саме тому його люблять творчі особистості. Астрологічно це камінь овнів. Він дарує їм спокій і силу. А от ракам і рибам його краще уникати. Енергія каменю може бути для них надто інтенсивною. У літотерапії епідот допомагає шлунку, яснам, знімає головний біль. Просто приклади його до скроні, і біль минає. Епідот – це не просто камінь, це естетика, енергія та натхнення. Епідот – носи його із сенсом.